З голоду. Я сорок сьомий помню голодовку.
Помните?
Да, помню. Їсти хотіли, постійно плакали, маму їсти.
А у вас багато в сім'ї було діток?
Тоді на те время, оце в голодовку, то було нас двоє, я і брат. А тоді вже в п'ятдесят третьому році родилася ще сестричка.
Як ви той голод пережили? Де батьки брали їжу?
Ой Боже, не питайте. Що могли, як могли. І бур'ян їли, і гнилу картошку, і, і, і ляпацики з лободи, бур'яни всякі. Ну, хто що міг, хто як міг.
А як оці ляпацики робили?
Ой, це, ну, це гнила та картошка, і лободу, і оце мама ліпила, і щось там на, на, там, на, на коврик, на якомусь, оце мого якомусь, на якійсь блясі, оце його запікала, оце ми так його їли. А тоді вже пішло, вже сорок сьомий, це сорок шостого на сорок сьомий, це була страшна голодовка. А тоді вже сорок сьомий, це вже був урожайний год, це вже був урожай.
А до того, яка оце була причина голодовки?
Засуха сильно була. Сильно була засуха, все, все висохло, все пропало.
А тим, хто в колгоспі робив, там не давали ніякі пайки, помощі ніякої?
Нічого не давали, нічого, нічого, в колгоспі ніякої допомоги не було. Хоч село було дуже велике наше, було шістсот дворів.
шістсот?
Да, було шістсот дворів. Було три колгоспи в селі. Один імені Сталіна, другий імені Комінтерна, а третій Кагановича. Тоді їх об'єднали в один. Були колгосп Червоної армії. Ну, це вже було тоді легше жити. Вже почали на трудодень щось там давати потрошки, на ці трудодні, на ці палички.
Угу.
Там трошки пшениці, трошки якогось ячменю, жита, жменю. Ну, таке, отак виживали люди.
В сорокові роки від голоду помирали люди в селі?
Не знаю, не скажу. Не скажу.
А якщо там згадати ваших дідусів,